Це те, що нам потрібно. Привіт, Михасю. Фотографуй. Давай швидше, бо зараз гепнусь. Розочко, ну для кого я тут стараюся? Ні про що тебе попросити не можна. Михасю, ну ти ж найкращий фотограф в окрузі. Можеш мене красиво сфотографувати? Ну от, відразу видно руку майстра. От, Розочко, помилуйся мною. Е, стоп, стоп, стоп. Спочатку треба сфотографувати, а потім вже їсти. Гарна ідея. Михасю, а класне нас на пікнику. Михасю, ну що тобі шкода чи що? Розочка жодного разу не була на пікнику.
Михасю, Розочці не подобається. Каже, ракурс не той. Треба перезняти. О, тепер добре вийшло. Але некрасиво. Михасю, нам не треба добре. Нам треба красиво. А що я такого сказала? Хі-хі. Яка це краса! Михасю, це найкраща твоя фотографія у світі. Здрастуйте. Ну, не будемо вам заважати.
Усмішку. Увага! Знімаю. Наступний. Усмішку. Наступний. Усмішку.
На привалі. Карта юного шишкініста.
Хм, і куди це ми олівчики нагострили? А, у похід по шишкінських місцях. Так ви той, художники-подвижники? Малярі, шишкіністи? Значить, я з вами. Я й рухлива, і мальовнича. Ось. То як? Хіба я не подвижник? Хіба не шишкініст? Та, та ти чого? Та ти знаєш, яка я? Силюща така! Ого-го! Та я колись! Та я самою лівою! Та я! І що для мене властиво, я взагалі ніколи не втомлююся. Якось я цілу землю обійшла, і хоч би тобі що. А я знаю що? Гап-гап, гап-гап, гап-гап. Отак. Та що ж це в мене таке в кросівці? І як тільки Камінці туди набиваються. Ні, курінь – це геть не мій стиль. Ти от піраміду в давньому Єгипті бачив? Моя робота. Хм, а от я... Ти цеєчки Лізамонду Джоконду бачив? З мене ліпили. Ой, насмішив. <laughs> Та з тебе, та з тебе тільки чорний квадрат намалювати можна. А я бездонний фонтан і видихнення, і надихнення. Михасю, Михасю, нам би їсточки. Та ми цеєчки. Якось воно. До речі, я такий кулінар, що з будь-якого гриба торт безе з марципаном можу засмажити. А от я. <coughs> Ой, це ще дрібниці. Я й не такі пожежі заливала. Що, мишка боїшся? А от я його взагалі не боюся. А це тому, що я в нього сувора вихователька. Зі мною не Хуліганиш. Раптом що? Фіть і в куток. Раптом що? Фіть і без солодкого. Раптом що я фіть? Михасичку, я більше так не буду. Ти знаєш, брехати так важко. Брехати дуже негарно. Краще просто дати волю фантазії. До речі, я розповідала, як колись із гармати на місяць вилетіла. Так, так, так. І куди ж усі мультики позаховувались? Хм, почнемо розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять. Справжні нишпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку. Маша та ведмідь. Ку-ку. Шукати мультики просто. А тепер ти шукай!